Наводимо прицел і попадаємо ми в Шкоду Octavia A5, офіційний автомобіль, який з'являється у нас в продажу. Автомобіль на сьогоднішній день має три власника і історія обслуговування виключно офіційного дилера Шкода Сервіс із відповідними записами. Останній запис на 192 тисячах. Зараз в автомобілі пробіга 208 тисяч кілометрів. Оригінальний пробіг, підтверджується, перевіряється, все добре. Це у нас 1.6 MPI, легендарний бензиновий мотор в ліфтбеці, 2011 рік випуску. В гарній комплектації. Це у нас, я показував, ще 4 літні гуми. Комплект літньої гуми у нас іде. Легкосплавні диски. Зараз автомобіль на зимовій гумі. Бежевий колір, височенька, надійна, класна. Газу нема. Є задні парктроніки. Здоровезний багажник. Незважаючи на те, що це не універсал, багажник тут дуже-дуже здоровий. По запасці повнорозмірні інструменти є. По безпеці вогнегасник, аптечка є, шторка на місці. Далі йдемо. Парктроніки працюють. Далі йдемо. Салон у нас комбінується. Шкіра, текстиль. Є килимочки з кантиком майже під колір автомобіля. Далі що бачимо? Тут все класно, тут все здорово. Здоровезний просторий салон. Повний електропакет склопідіймачів, електрорегулювання з подогрівом. Тут у нас все класно, подушечки, я так розумію, власник залишає для комфорту. Є круїз-контроль, шкіряне кермо, п'ятиступенева механіка, кондиціонер, підігрів передніх сидінь, боліро, музичка. Щоб ви розуміли, для мотора 1.6 MPI це, напевно, максимальна комплектація. Рідко зустрічаю Octavia з такими моторами, щоб така комплектація була. Як мінімум всі 4 склопідйомника – це вже клас. Далі йдемо. На даний момент часу я на машинці проїхався, нічого не гримить, не стучить. Замінювати масло через 3000 кілометрів. ГРМ, я подивився по сервісу, мінявся на 138 тисячах. Антифріз є. Я дивлюся, досить непоганими фільтрами замінювалось махле. Моторчик сам по собі сухий, є, я дивлюся, запотівання на клапанки, це їх болячки. І ось офіційний автомобіль, вироблено в Україні. Світло класне, світло тут встановлені леди в лінзах, туманочки працюючі. Скажімо, сімейна класна доглянута автівочка з іще одним комплектом кольос і є ще другий ключ. Якщо ви шукали саме в ліфтбеці Octavia A5, то знаєте, вона у нас в продажу є за ціною 8900. Це 11 рік, 1.6 MPI, прекрасно підходить під газ.